Так, питання.
Добрий день.
Добрий день.
Що нам далі, як правильно нам робити?
Так, ну я так розумію, про влаштування на роботу.
Да. Це про перевод чи як воно правильно буде?
А ви звільнились попередньо?
Ні, ще ні, ще там.
Вам треба звільнитися з попереднього місця роботи.
Не переводом, так?
Ні, ні, перевод тут ніяк. У вас обрана посада, тому ніяк.
Да? Угу.
Ви звільняєтесь з попереднього місця роботи, приносите мені трудову книжку.
Угу.
Обов'язкове питання з військовим обліком, тобто у вас військовий квиток має бути обов'язково.
Угу.
Ну, а далі там такі про освіту, код,
Угу.
Угу.
паспорт.
Стандартно все.
Тобто не перевод
Ну, я... Ні, це не перевод.
в зв'язку з новою роботою. А яким чином попередній секретар восстановився на роботі?
А вона з якої роботи уходила, вона на таку посаду повернулася.
Да. Тобто, якщо він не переводиться, яким чином він повернеться в разі чого?
Ну. А за, ну, якщо за ним там має ну, залишитись місце роботи. Тобто,
Ну, в зв'язку з чим?
в зв'язку з чим?
Вот. Ви ж йому трошки, якщо можна, розкажіть, якщо ви в кадрах обізнані, щоб він знав, як себе вести.
Ну, дивіться, це ну, посада вибрана. Секретар ради це вибирається.
Так.
Так? Людина, з якого місця роботи вона йде, ну, вона обов'язково має там звільнитися.
Угу. Так.
І якщо раптом там, чи, ну, наприклад, рада закінчує свою роботу і так далі, тобто людина має право повернутися туди, на ту роботу, звідки вона пішла.
Ну, я зрозумів. Угу. От і хорошо.
Це згідно КЗОТу нашого.
К ЗОТу.
Да.
Вот.
Тому ви маєте зараз ну, узгодити ці питання, ви звільняєтесь там з роботи.
Я зрозумів.
І ну, просто я вам зразу кажу, що на рахунок оцього військового квитка, щоб у вас там все було в порядку, тому що ми теж ведемо військовий облік, і це обов'язкове питання на сьогоднішній день.
Це треба, щоб цей самий день було. Все вирішено, так?
Ну,
Ні, це я не то.
дивіться, ну, в день, коли ви будете писати заяву, як от ви сьогодні пишете заяву, завтра вже ви, наприклад, ми приймаємо вас на роботу, коли у вас всі документи в порядку, так?
Угу. Угу.
Получається, що в цей же день ми маємо подати про вас інформацію в податкову, в цей день, коли ви пишете заяву, до кінця дня.
Угу.
Тому це все має бути, ну, тобто я можу тільки тоді, ну, робити вже розпорядження, подавати міському голові на підпис, коли всі документи будуть в порядку. Ну, тобто є те, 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 те.
Я зрозумів.
Я вам можу дати ось перелік документів, які вам треба.
Якщо можна, дайте, будь ласка.
Дайте лучше. А те, що ви прийняли його от ту заяву, ви десь відмітку ставите?
Це загальний відділ зареєструє, 10-й кабінет.
Ну, йому, щоб у нього було на руках. Бо тут є, трошки є підстава.
Нам зараз стоїть реєструвати, чи як ми вже там звільнимо?
Ну, бажано, щоб стояв зареєструвати.
Зареєструйте в 10-му кабінеті Ірини Васильівни.
Да.
Їм і залишить її, так? Да?
Ну, так, так.
Ксерокопію забереш. Все, дякуємо вам.
Будь ласка, Микола Олександрович, зайдете.
Добре.